Добрий день, діти! Коли взимку випадає сніг, він намітає кучугури або стелиться білим пухнастим килимком. Давайте ми пройдемося по цьому килимку. Що ми почуємо? Давайте уважно слухати. Ми зараз чуємо, як сніг рипить під ногами. А чому? Спочатку давайте відгадаємо загадку. Летять, летять метелики і стеляться до ніг. Сріблясто-білі килими утворюються з них. Що це, діти? Це сніжинки. Сніг складається із сніжинок. Спробуйте спіймати сніжинку на долоньку і розглянути її. Всі сніжинки різні, жодної нема однакової. Вони всі дуже гарні і схожі на квіточки або на зірочки. І мають тоненькі промінці. І коли ми йдемо по снігу, ці промінці ламаються. І сніжинки утворюють такий звук. Коли багато сніжинок ламаються одночасно, ми чуємо, як рипить сніг. Спробуйте походити по сніжку, коли буде мороз, і ви почуєте, як сніг рипить під ногами. А чому, ви вже знаєте.